Майже три тижні я записую щоденні відео. Я роблю це, щоб покращити мої навички у створенні контенту. За цей час я навчився енергійніше говорити та записувати довшими шматками, щоб робити менше дублів та швидше монтувати. Також на початку запису моїх відео я дивився кудись у бік і дуже не хотів дивитись в камеру. Тепер я навчився дивитись у об'єктив камери, а тепер потрібно навчитись відводити очі від камери, так щоб це виглядало як справжня бесіда, а не розмова якогось робота. Я навчився швидше монтувати, а також тепер опановую нові монтажні ефекти в DaVinci Resolve. Наприклад, раніше я не працював з шумодавом, а тепер використовую його майже в кожному своєму відео. А також почав використовувати шаблони та створювати свої власні. Наприклад, ця плашка з текстом, яку ти бачиш на екрані, я створюю за три секунди плюс час, потрібний для набирання тексту. А в першому своєму відео я робив аналогічний текст приблизно десять хвилин. Також я навчився краще робити заклики до дії. Тож, будь ласка, постав лайк під це відео та напиши коментар, що я ще можу покращити в своїх відео. Я навчився робити закадрову озвучку. Хоча, здається, я і не робив закадрову озвучку з тих пір, як я сказав, що я втомився робити закадрову озвучку, бо вона забирає занадто багато часу. Я почав краще придумувати назви та робити обкладинки для моїх відео. В перших відео я давав чату джі пі ті субтитри своїх відео та просив написати назву, опис, теги, ти можеш це все побачити на старих відео, якщо я це не прибрав. А тепер я самостійно стараюсь придумати якусь цікаву назву, на яку б я сам клікнув. Це не завжди виходить, однак в переважній більшості виходить супер. Не забудь підписатись на канал, а наступним ти можеш подивитись ось це відео.